У Дніпрі під завалами багатоповерхівки можуть бути троє людей. Рятувальники досі працюють на місці влучання російської ракети. Матір та син, яких раніше також шукали, вийшли на зв'язок. Нагадаю, ввечері 28 червня росіяни поцілили у багатоквартирний будинок. Нині там фактично зруйновані 5 верхніх поверхів. Одна загибла, 13 поранених. Який їхній стан, Софія Москаленко розповість.
Дніпро, 28 червня, на годиннику майже 18:30. Люди повертаються з роботи додому. Оголошена повітряна тривога. Аж раптом жителі чують свист у небі. Росіяни атакують житловий будинок у середмісті. Там, де ще хвилину назад були 5 верхніх поверхів, провалля. На місце виїжджають рятувальники, де блокують людей з-під завалів та понівечених автівок. Тим часом біля поліцейської стрічки збираються люди. Свою щойно придбану квартиру у вогні намагаються роздивитися Олександр і Ольга. В цей день у них видався вихідний, тож пара вирішила поїхати у торговельний центр відпочити. Це і зберегло їм життя.
У нас спрацювала сигналізація, і ми зрозуміли, що щось не то, мабуть.
Да. Почали всі дзвонити, знайомі тут, хто поруч живе, знає, що ми тут живемо, почали дзвонити і питати, як ми, і казати, що у нас вже квартири вже нема.
А от родина Євгена у момент атаки відпочивала вдома. Їх квартира на шостому поверсі поруч із місцем влучання ракети. Хлопець каже, спочатку навіть не зрозумів, що росіяни поцілили саме по його будинку.
Я почув свист, який десь секунди дві був такий, і потім був вибух, димка піднялася у квартирі. І да, я просто схопив собаку, вийшов одразу у під'їзд, виходжу, машина, все там понівечено.
Після усього пережитого, зізнається Євген, тішить тільки те, що у натовпі бачить знайомі обличчя.
Зустрічаєш живих сусідів і вже думаєш, що слава Богу.
Аби хоч якось допомогти людям у біді, на місце стали приїжджати дніпряни з різних районів міста. Кажуть, готові розбирати завали, переносити металеві конструкції. Словом, все, що буде потрібно. Волонтери привезли гарячі напої і їжу.
Чай, кава, солодощі, вода питна, мінеральна, енергетики, бутерброди, а як же, це обов'язково.
Протягом вечора і ночі рятувальники гасили пожежу, аби нарешті почати розбір завалів і знайти тих, хто не виходить на зв'язок. Наразі поліцейські за допомогою ДНК-лабораторії підтвердили загибель однієї жінки. Їй було 75 років.
Ситуація не досить добра, оскільки плити, перекриття, вони Обрушились до шостого поверху, впереміжку також з кирпичною кладкою, і приходиться розгрібати повністю вручну по кожному кирпичу, по пів кирпичини.
Поранення через атаку росіян дістали 13 людей. Серед них вагітна жінка і семимісячне немовля. Дитина отруїлася продуктами горіння. В одну з лікарень міста доправили трьох травмованих. Загрози їх життю немає, кажуть медики.
Жіночка 49-го року з гіпертонічним кризом, співробітник ДСНС 2000 року, молодий хлопець, порізи нижніх кінцівок. І госпіталізований чоловік 71-го року народження отримав черепно-мозкову травму, струс головного мозку, садніння тулубу.
Усі мешканці будинку роз'їхалися по рідних та знайомих. Навіть у вцілілому під'їзді жити поки не можна. Дозволили лише зайти, аби забрати бодай якісь речі.
Саме необхідне та документи забрали. Те, що бачили, то і клали. Квартира вся ціла, вона просто в диму і в гарі.
На місці удару працюють правоохоронці, приймають заяви про пошкоджене майно. Наразі 60 людей звернулися до поліції, аби зафіксувати наслідки російської агресії. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І що зараз відбувається на місці влучання, знає наша Софія Москаленко. Вона з нами на прямому зв'язку з Дніпра. Софія, на якому етапі пошуково-рятувальна операція і чи є на тепер інформація щодо тих, хто не виходить на зв'язок?
Вітаю, Ігоре. Другий день поспіль і вдень, і вночі рятувальники продовжують розбирати завали. Ми поспілкувалися з надзвичайниками. Вони кажуть, що роботи приблизно завершені тільки на 40%. І наразі саме демонтують перекриття з цього боку будинку. Нагадаю, що станом на ранок троє дніпряни досі не виходять на зв'язок із рідними. Смерть однієї жінки вже підтвердили за допомогою поліцейської ДНК-лабораторії. Їй було 75 років. Водночас двох людей надзвичайники врятували. Одного чоловіка затисло в автівці і привалило будівельним сміттям. А друга – це людина з інвалідністю. Її виносили з будівлі. Рятувальники кажуть, що конструкція дуже нестійка, саме тому доводиться розбирати фактично по цеглині.
Із п'яти осіб двоє вийшли, слава Богу, на зв'язок. Вони живі, здорові. По трьом людям поки що проводяться далі пошукові роботи. Задіяті підрозділи ДСНС не тільки міста Дніпра, а і області, навіть міста Кривого Рогу.
Поранення через атаку росіян дістали 13 людей, серед них вагітна жінка і семимісячне немовля. Дитина отруїлася продуктами горіння. В одну з міських лікарень відправили трьох травмованих, двох одразу ж відпустили додому, надали медичну допомогу. І ще одного чоловіка все ж попросили залишитись, його ушпиталили з черепно-мозковою травмою і саднами тіла. Медики оцінюють його стан як середньої важкості. Вчора надзвичайники дозволили людям піднятися у квартири, де це було безпечно, забрати бодай якісь речі і документи, проте ночувати в цьому будинку, звісно, не можна.
Я ще не чула так, щоб собака кричала, бо він був замкнутий у дворі. Еле встигла його забрати, його дуже, дуже стресує. В 2 часа ночи нас только запустили домой, мы могли пройти, потому что опасная зона была.
На місці ракетного удару нині працюють усі служби. Поліцейські приймають заяви про пошкоджене майно. Наразі 60 людей заявили про наслідки російської агресії. Нині це вся інформація, що я маю. Ігоре, передаю тобі слово.
Дякую, Софія Москаленко з Дніпра. Там триває пошуково-рятувальна операція на місці влучання ворожої ракети по житловій багатоповерхівці.